Питають люди, як троянди розмножувати. Ну ось я вже почала розмножувати. Вже собі от один рядочок одного, я собі підписую тут, які вони є. Не завжди потім воно мені <laughs> залишається, але як є. Нарізала живцю, то живцювання. То я зробила.
Один зі способів. Бабця ще знає два чи три, але поки що показує один.
Так, ось, нарізала живців. Трояндочки відцвіли.
Покажіть, як один той живець виглядатиме.
Трояндочки вже відцвіли, треба зрізати, брати той гілочку, яка вже відцвіла, і серединку з тої гілочки вирізати. Так, щоб було хоча б три брунючки. Ось я так і зробила, три брунючки.
Угу.
Нарізала, замочила трішки, воно в воді побуло собі.
Проста вода.
Просто звичайна вода.
Угу. Без цукру.
Без цукру. Так. І підготовила собі бороздочку глибоченьку і вже інший сорт. Знов собі підпишу і просто так глибоко-глибоко поляла добре, так.
То треба під кутом, так?
Так, щоб хоча б одна брунючка була в землі.
А під кутом, так?
Так, під кутом. Під кутом 45 градусів. І вони дуже, така троянда дуже з колючками. І чіпляються колючки одна за другу. О. Одна брунька достатньо, щоб була в землі. О.
Протестили вже бабцю той сікатор з Аврори.
Та я якраз ним нарізала.
Сподобався вже. Він ж бабця вже його зі всіх сторін.
Сподобався якраз я.
Вже і там різала, і там, і сям, і все.
Так. Сікатор підходить якраз гостренький, файний, такий люксусовий. І буду так собі продовжувати.
Коли будуть скільки часу чекати корінчик?
3 тижні воно вже повинно появлятися. Місяць. Ну, головне ж не рухати, не рухати, не заглядати. Воно буде видно, бо воно буде повинно пускати з пазушок, там, де вічка є, де брунючки, вже повинно пускати молоденький листочок. То воно.